Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати «Кобзар, пророче слово нашого Тараса». Щоденно відкриваємо цю святу для кожного українця книгу, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, пізнаємо нашу українську мудрість, черпаємо силу, звитягу і працюємо для України. Отже, продовжуємо з того, що ми прочитали «Червоний бенкет». Наступний бачимо розділ «Гупалівщина». Зійшло сонце, Україна, де палала, тліла, а де шляхта запершилася, у будинках мліла. Скрізь по селах шибениці навішано трупу, тільки старших, а так шляхта купою на купі. На улицях, на розпуттях собаки, ворони гризуть шляхту, клюють очі, ніхто не боронить. Та й нікому. Осталися діти та собаки. Жінки навіть з рогачами пішли в гайдамаки. Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти, жити б та брататься, ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться. Треба крові, брата крові, бо заздро, що у брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали, і сталось. Все б здається, ні, на кару сироти остались. В сльозах росли та й виросли, замучені руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш старих слов'ян діти. Впились кров'ю, а хто винен? Ксьондзи, єзуїти. Мандрували гайдамаки лісами, ярами, а за ними і Галайда з дрібними сльозами. Вже минули Воронівку, Вербівку, Вільшану, приїхали. Хіба спитать про Оксану? Не спитаю, щоб не знали, за що.